Шановні вступники, ця відеоінструкція допоможе вам в електронному кабінеті зареєструватися на вступне випробування. Розпочнемо з реєстрації електронного кабінету. Для реєстрації, перш за все, вам потрібно ввести логін, тобто адресу електронної пошти, та пароль, який потім потрібно підтвердити у строці справа. Потім ви вибираєте той варіант, за яким ви будете вступати. Далі вам потрібно внести дані всіх документів для реєстрації. Після чого натиснути кнопку «Зареєструвати» і ввести додаткову інформацію для ідентифікації. Одразу вам прийде повідомлення про те, що ваш особистий електронний кабінет вступника успішно створений. Для його активації потрібно перейти на вашу електронну пошту, що була вказана під час реєстрації. Для завершення реєстрації активуйте особистий електронний кабінет вступника, натиснувши на посилання. Наступний крок – це введення контактного номера телефону та завантаження скан-копії кольорової фотокартки розміром 3 на 4. Після успішного завантаження даних вам потрібно натиснути на реєстрацію на вступне випробування. Далі ви натискаєте кнопку «Активні дії» та вибираєте варіант «Додати». На даному етапі ви заповнюєте інформацію щодо закладу освіти та спеціальності для проходження співбесіди. Для вступу на основі повної загальної середньої освіти ви натискаєте кнопку «Пошук» та вибираєте три предмети для проходження співбесіди. Для вступу на основі молодшого спеціаліста та фахового молодшого бакалавра потрібно вибрати пункт «Молодший спеціаліст» та натиснути кнопку «Пошук». Після вибору одного предмету потрібно натиснути кнопку «Подати заяву на участь у вступному випробуванні» і так зробити три рази з різними предметами. Після підтвердження ваша заявка успішно додана. Зверніть увагу, що вона буде відображатися у переліку ваших заяв на проходження вступних випробувань через декілька хвилин. Чекаємо зустрічі саме з тобою у Донецькому національному технічному університеті.